Всім доброго дня! Мене звати Анастасія, я психолог, який живе е, життя своє крізь, бачу світ крізь аутоімунний тиреоїдит, гіпотиреоз і вегетосудинну дистонію. Е, чому часто е, кажуть, що людина, яка має гіпотиреоз або аутоімунний тиреоїдит, є лінива? Тому що, як я вже казала в відео в інших, що в наші процеси обмінні заповільнення, які саме в мене є, власне, нюанси, ознаки гіпотиреозу, тому що в кожного з нас є абсолютно різні ознаки, правда? В когось це може бути головні болі, сумку ставлю, перепрошую, в когось це можуть бути, там, я не знаю, набряки. В моєму випадку це пішов набряк голови, набряк мозку, тому що в мене є питання по судинах, судини в мене С-подібної форми. І, власне, в мене приєдналося якби два діагнози: вегетосудина, два стани, дві, два завдання. Це є вегетосудинна дистонія, це коли судини не є пружні, можливо, там С-подібної форми, внутрішньочерепний застій, і гіпотиреоз, це коли стан, коли щитоподібна залоза не виробляє потрібну кількість гормонів. І це, з одного боку, це є судинний набряк, та, застій судинний, а з другого боку, це є метаболічний набряк. Тому оці два набряки в мені гармонійно поєдналися. Тому, якщо подібні стани є у вас, займайтеся своїм здоров'ям, вивчайте тему, не звинувачуйте себе в тому, що ви не така, як інші, що ви не можете робити те, що інші. Прислухайтеся до те, до себе, порівнюйте себе з тими, які ви були коли, які ви, ну, як ви себе змінюєте кожен раз. От, в найкращу сторону. І навпаки, не порівнюйте себе, які ви були там в молодості, коли ви були здорові, бо це деструктивні думки. От сьогодні я е, зроблю кроки для того, щоб мені завтра було краще, і похвалити себе за ці кроки. Бажаю всім здоров'я і ремісії.